Закінчилося осіннє відновлювання газону, виконали вичісування газону, покіс газону на десь на три сантиметри, підсів газону, регулювання поливу, заміна сопел, обробка газону від грибків, обробляли фальконом десь п'ятдесят мілілітрів на п'ятнадцять літрів води, десь на один бачок десь на дві-три сотки роздували. Несли і азотні, і осінні добрива, азотні само собою додали, а осінні дали комплексні добрива, ен пе ка повна формула плюс мікро-макроелемент. В сумі десь вийшло у нас чотири-п'ять кілограмів на сотку, десь так. Відрегулювали полив, зробили ранішній і вечірній полив, п'ята ранку і шоста вечора. Побачите, який буде тут двіж, вже десь через два тижні тут треба буде зробити перший покіс, буде десь, десь на три з половиною-чотири сантиметри. Травичка підніметься, набере кольору, такого контрасту, буде супер. Правда, тут у нас ці кроти, паскудники понаривали, то ми так само підсівали, все робили, поробили ці марафети, так що буде тут невдовзі у нас тут красота. Потім знімемо, покажемо, що тут буде. Зараз ось так.